Всім привіт! В роботу приїхав G L триста п'ятдесят на блютековському двигуні. Е, Будемо робити видалення екології повністю під ключ. Це клапан Е Г Р, е, сажевий фільтр, каталізатор і система S K R, тобто система AdBlue. По помилочкам у нас вже є е, помилка по сажевому фільтру. Содержание сажи, э, сажи, сажевого фильтра слишком велико. Так, а датчик температуры перед турбокомпрессором, ну, це, понятно, порішаємо. Е, І вже настільки забило сажевий фільтр, що е, тиск е, наддуву вже дуже маленький, тому що на турбіна у нас розкручується саме вихлопними газами. Якщо у нас є підпор повітря дуже сильний, то наддуву не буде. Тому дивимось далі і працюємо. Ну і фінальний етап по відключенню екології з цього Мерседеса. У нас це G L триста п'ятдесят з блютековським двигуном, трьохлітровим дизельком. Відключаємо клему з е, блока керування AdBlue. Повністю так от чмакс, відключили, зняли фішечку і ось тут поклали. Чикс. Ну, потім її замотаємо в такий скотч, ой, не скотч, а в ізоленту таку тряпчану, щоб вона там не шаруділа, не, не тарахтіла. І все, по суті, автомобіль без якихось проблем по екології, по AdBlue, по Е Г Р, по сажевику, по каталізатору. Більше немає таких е, проблем на автомобілі. Тому, якщо що, звертайтесь, робимо всі автомобілі, як дешеві, дорогі, ну і рідкісні.